Він знає українською якихось кілька слів, та саме ці слова зривають шалені овації зали.
Слава Україні!
За його спиною літають пляшки із займистою сумішчю, а снайпери розстрілюють майданівців.
De l'Europe se couchant devant Poutine comme elle s'est couchée devant Milosevic.
Аби підготувати ці півтори години монологу, француз Леві спробував відчути біль України. Він був із нами за найстрашніших часів. Ось Леві на Майдані, вітається з місцевими кухарями, гуляє будинком профспілок.
Передавайте своїй країні від нас всього найкращого.
Він поїхав і передав, а потім знову повернувся до Краматорська, аби на власні очі побачити розстріляне місто.
This old lady, the doctor had taken out of her legs some pieces of steel, of, of bullets, some pieces of bullets.
Це була дуже старенька жінка. Над нею стояв лікар і діставав шматки кулі з її ніг. Одну скалку вона дала Петрові Порошенкові і каже: «Тримай це, Петре, віддай це завтра Путінові у Мінську.
And she gave to Petro Poroshenko the pieces of bullets. Give them to Putin tomorrow in Minsk.
І скажи, це тобі від Зої з Краматорська».
Дія п'єси розгортається в столиці Боснії та Герцеговини – Сараєво. двадцять років тому після розпаду Югославії там розпочалася війна між сербами та боснійцями. Загинули тисячі людей, нині гинуть і в Україні.
Two situations which I lived very closely, in a close manner.
Це два випадки, які я дуже близько пережив у своєму житті. Вони ідентичні.
The other situation is twenty years after today,
Перший двадцять років тому – облога Сараєва, а друга саме сьогодні – Майдан, Дебальцеве, атака на Маріуполь.
the Maidan, the fall of Debaltseve.
І ось сьогодні головний герой, письменник, готує промову до Заходу про те, що Європа має підтримувати своїх. За сценарієм уже завтра його промову почують мільйони.
Europe related to Bosnia, support or no, or non-support, how Europe defends its own values.
Як Європа ставиться до Боснії і як ставиться до України? Чи підтримує? Як Європа захищає власні цінності і які в ці хвилини втілюють в Україні?
Україну його очима побачили всі – і українські вояки, і міністри, і президент.
Те, що ми зараз почули, унікальне явище взагалі в світовій культурі, це справжній голос Європи, очищений від дипломатичного протоколу, від дипломатичних обмежень. І я мрію, що вся Європа думає так, як європейська еліта в обличчі Бернара.
Моновиставу Леві за підтримки президента вже бачила вся Україна, а в Києві француз її показує у день річниці Революції Гідності. Підтримав проєкт фонд Віктора Пінчука.
This happens to remember those and honor those who gave their life one year ago.
Ця п'єса вшановує пам'ять героїв, які віддали своє життя рік тому. Це дуже сильний знак для всього світу, що українці вмирали за європейські цінності.
And we believe this is a very strong sign to the world that Ukrainians died for European values.
У його п'єсі Європа – готель для України, а має бути рідною домівкою. Останні слова головного героя, і зала підіймається. Артем Сорокин, Олекса Синельников, програма «Вікна», С Т Б.